Вітаю вас, любі першокласники! Ми сьогодні працюємо на уроці математики, вивчаємо прийоми додавання і віднімання чисел в межах 10, називаємо компоненти, результати дії віднімання. Вже пролунав шкільний дзвінок, покликав всіх нас на урок. За парти всілися зручненько, поклали руки всі гарненько. Готові? Так. А настрій? Клас! Тож успіх всіх чекає нас. Сьогодні на уроці я пропоную вам здійснити подорож безмежною країною математики. Але подорожуючи, ми обираємо якийсь вид транспорту. Сьогодні ми поїдемо на сучасному екологічному транспорті. Оберіть, будь ласка, собі свій, на якому ви хотіли подорожувати. Якщо ви обрали електросамокат, вас чекають гарні знання. Гіроборд – це гарний результат, велосипед – позитивні емоції, а гіроскутер – сегвей, вас очікують нові знання. Поїхали! Діти, половина навчального року добігає кінця, і ми підбиваємо деякі підсумки, чому навчилися, про що дізнались. А дізналися ми про зміст арифметичних дій, додавання і віднімання, навчилися їх виконувати. Щодо однієї з двох арифметичних дій ми знаємо і назви компонентів, і назву результату. Для якої дії ми це знаємо? Ми знаємо це для дії додавання. Ми знаємо, що назви називаються так: доданок, доданок, сума. А для якої дії ми цього не знаємо? Дізнатися про ці назви ми зможемо на сьогоднішньому уроці, а саме про іншу дію – дію віднімання. Давайте зараз з вами пограємо в гру, яке число заховалося. Подивіться, будь ласка, в нас тут є гарні кульки, а за ними числа. Чи здогадалися ви, що за число там сховалося? 3 додати скільки, щоб утворилось 6? 3. 2 додати скільки, щоб було 4? 2. До 5 скільки маємо додати, щоб утворилося 10? 5. 6 відняти скільки, щоб було 3? 3. Відняти скільки 2, щоб утворилося 2? Скільки ми віднімемо від 10, щоб утворилося 5? 5. Молодці. А тепер задача. 10 кульок ми придбали. Певно, слабенько ми їх прив'язали, бо аж дві кульки у небо злетіли. Скільки ж кульок у нас залишилось? Наша підказка саме танцює.
Так, у нас буде 8 кульок. Молодці. А тепер сідаємо правильно, рівненько, писати будемо ми гарненько. І в нас хвилинка каліграфії. У простому зошиті в клітинку напишіть каліграфічно число, яке менше числа 6 на 2. Обчислили, це буде 4. І так, ми пишемо рядочок четвірочок. Зупиніть відео для того, щоб написати все правильно. Подивіться, будь ласка, ось наше завдання. Складіть рівність до малюнка. Наша жабка хотіла у свою копілку покласти монети. У копілку вона вже поклала на 2 монети більше, ніж у неї залишилося. Давайте розглянемо, скільки монеток було у жабки на початку. 4. А скільки ж вона поклала уже в копілку, якщо на 2 більше? Ми додамо 2 і отримаємо 6. Отже, у копілці 6 монет. Інша жабка теж складала монетки, але у неї на 3 менше у копілці, ніж біля неї. Скільки біля неї? Порахуємо спочатку. Це 4 монети. На 3 менше ми порівняємо через віднімання. 4 відняти 3, то буде одна монетка. Молодці. Давайте знайдемо значення різниць у номері 1 на сторінці 69 вашого підручника. Якщо це значення різниць, то ми будемо робити приклади на віднімання. 8 відняти 2 буде 6, 5 відняти 0 буде 5, 3 відняти 3 буде 0, 5 відняти 2 буде 3. Приклади на віднімання закінчилися. Давайте порахуємо тепер приклади на додавання, щоб дізнатися суму. 8 додати 1 – 9, 9 додати 1 – 10, 4 плюс 2 буде 6, і 7 плюс 0 дорівнює 7. Прочитаємо рівності на додавання, використовуючи слова доданок і сума. Як це буде звучати? Давайте подивимося. 8 перший доданок плюс 1 другий доданок дорівнює 9 – це сума. 9 перший доданок плюс 1 другий доданок дорівнює 10 – це сума. 4 перший доданок плюс 2 другий доданок дорівнює 6 – сума. 7 перший доданок плюс 0 другий доданок дорівнює 7 – сума. Молодці!
Повторили, що таке сума. І давайте подивимося на номер 2. Завдання 2 у нас із малюнком і схемою. Роздивіться уважно малюночок. Наш равлик ніс кульки. Але вітер був такий сильний, що кілька кульок відняло і віднесло від равлика, а щось залишило. Давайте пояснимо схему і складемо рівність. Розгляньте уважно ще раз малюнок. У нас тут є 7 кульок. 3 з них відлетіло від равлика. Отож, схема наша саме зображує, скільки залишилося кульок. Давайте розглянемо, як ми складемо вираз. Ми складемо вираз 7 мінус 3 дорівнює 4. А ми знаємо, що на додавання у нас є назви, а на віднімання є? Звичайно, є. Тому ми з вами сьогодні їх і розглянемо. Отож, подивіться, уважно подивіться. Ми бачимо, що коли у нас кульки були 7, і при відніманні вони зменшилися. Правда ж зменшились? Так. Тому перший компонент дії віднімання буде називатися зменшуване. Він зменшується. А другий його забирають. Забирають це все, віднімають. Отже, це називатиметься від'ємник. А значення виразу буде називатися різниця. Так само, як називається сам вираз різниця. Так, отже, зменшуване – це та цифра, від якої віднімають. Від'ємник – це цифра, яку віднімають, а різниця – це цифра значення виразу. Зменшуване, від'ємник, різниця. Ваше завдання – вивчити це на пам'ять, для того, щоб знати і розуміти, про що йтиметься далі. Отож, давайте ми обчислимо значення різниць. Якщо ми кажемо про різницю, то потрібно віднімати. Знайдемо приклади на віднімання. 3 мінус 2 дорівнює 1. Ми одразу кажемо, що у нас це різниця. 7 відняти 1 буде 6. 7 відняти 2 буде 5. 6 відняти 6 буде 0. Давайте прочитаємо рівності з назвами компонентів і результату. 3 – це зменшуване, відняти 2 – від'ємник, дорівнює 1 – різниця.
7 зменшуване, 1 від'ємник, 6 різниця. 7 зменшуване, 2 від'ємник, 5 різниця. 6 зменшуване, 6 від'ємник, 0 різниця. Молодці. А тепер давайте дізнаємося суму. 5 додати 2 буде 7. 0 додати 8 буде 8, 8 додати 1 буде 9 і 6 додати 2 – 8. Молодці. А тепер розгляньте завдання 4 на сторінці 69. Давайте складемо рівність до кожного малюнка. Отож, наш Лего-чоловічок збирав конструктор у коробку. І в нього в коробці знаходиться деяка кількість деталей. За коробкою знаходиться у нас кілька деталей. Давайте їх порахуємо. А їх у нас тут 7. Так, 7 деталей. А в коробці, кажуть, на 2 деталі більше. Скільки то в коробці? Щоб дізнатися, нам треба що зробити? Додати дві деталі, і вийде у нас число те, що в коробці. 7 плюс 2 дорівнює 9. Молодці, ви розібралися. А тепер говорять, що в іншу коробку він поклав іншу кількість. І залишилось біля коробки теж кілька деталей. Порахуємо деталі за коробкою. Їх 10. А в коробці на одну менше. Що ми зробимо? Ми віднімемо. І у нас одержиться 9. 10 відняти 1 дорівнює 9. Давайте згадаємо, як називаються компоненти при відніманні. 10 – це буде зменшуване, 1 – від'ємник, 9 – різниця. Молодці! Отож, діти, про що ми дізналися на уроці? Як називаються компоненти та результат дії віднімання? На що схожа назва результату дії віднімання? А вона схожа на назву виразу різниця, але результат – це число, а то значення різниці. Отже, сьогодні ви дізналися, що поняття різниця має подвійний зміст. Це назва математичного виразу, якщо між числами записаний знак відняти, і це результат дії віднімання. Давайте ми з вами виберемо пору року і оберемо цеглинку Лего, яка буде говорити нам про наші успіхи на уроці. Якщо зелена, це мені було під силу всі завдання. Жовта – все було легко та просто. Оранжева було складно. Синя – мені потрібна допомога. А тепер гадаємо. Перше – це було весна, друге – літо, третє – осінь і четверте – зима. Ось такі пори року. А в нас теж зима на дворі. Я бажаю вам здоров'я і успіху. І дякую за увагу. На все добре.